Так, привіт! Сьогодні у нас посилочка. Зараз глянемо, що там. Так, це у нас такий бластер на желатинові, на желатинові кульки. Давно хотів його затестити. Так, в комплекті зараз розберемо. Окей, маленька викрутка є. Так, що у нас в комплекті? Сам бластер. Так, це що? Давайте, напевно, його зразу складемо. Виглядає він отак. Тут всередині є акумулятор. Правда, я не знаю, яка в нього ємність. Ще окуляри є. Для захисту, щоб в очі не попало. Ну і імітація глушника. Окей, збираємо. Окей. Так. Скласти його елементарно, просто. Нічого тут важкого немає. Так. Е, якою стороною? Так, виставляємо по центру, по центру на дирочку, так, щоб сюди кульки падали, які ми будемо зараз пробувати стріляти. Так, окей. Ну, це просто трубка, напевне, більше для вигляду, ніж користі вона ніякої не несе, напевне. Окей, отак вона виглядає. Е, поємничок на, на кульки і окуляри. Зараз засипемо кульки. Кульки до, желатинові до восьми міліметрів. В комплекті, як бачите, не йшли, я замовляв окремо. Маю засипані кульки, отакі я взяв різнокольорові. Можна, в принципі, любі, просто ці по відгуках були, що вони всі одинакового розміру. Бо якщо буде одна більша, одна менша, то ефект буде поганий. Добре. Пробуємо закласти. Окей. Отак це все виглядає в зібраному вигляді. Зараз попробуємо стріляти. Включив, напевне, включив. Ніякого звуку, нічого воно не цей. Окей. Окей. Ефекту нуль. Цікаво. Воу!
Коротше, це шляпа, а не бластер. Він не стріляє від слова взагалі. Тільки я не пойму чому. Коротше, народ, це повна фігня, тому що воно, по-перше, не стріляє. Можливо, я не, щось не так з цими кульками, або я не знаю. Єдине, що я зміг з, з нього... Через цю штуку вони постійно блокуються, коротше. Нічого не проходить. І, ну, взагалі не цей. Не прикольно. Кульки самі по собі чуть-чуть, напевне, замалі, але я не знаю, що це причина. Можливо, хтось має такий, скажіть. Бо отак, отак він стріляє. Ну, типа, як, як попало, чесно кажучи. Блін, зараз ті кульки поприбирати, це, звісно, капець. Е, коротше, не рекомендую, це, це повна фігня. Вона не, не працює як повинна, це раз, а два, якість цього, ну... Єдине, що, що, напевно, я витягну з неї акумулятор і, напевне, переложу до чогось іншого. Ну, я не рекомендую, можливо, хтось має такі, або я щось не так роблю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не буду виставляти цей товар в себе в телеграм-каналі, ну, тому що не сподобалося мені, як він, як він працює. Все, всім дякую, бувайте.